Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні якось так, все, що планую, воно йде не так, як хочеться, але нічого. Зранку чекала на знайому, вона була повинна заїхати машиною до мене, там те, що треба було їй віддати. <clears throat> Чекаю, її нема. Телефоную, а вона каже: Таня, я сьогодні не виїжджала, тому що там, де їй виїжджати треба, то, каже, як на гірку, а перший день, коли слизько було, посипали, а зараз в день воно плюс тане, і на ранок знов там слизько. І каже, я сьогодні пішки, <laughs> каже, я краще декілька разів впаду десь, ніж один раз кудись в'їду. А я її чекала, а потім дивилася на сайті Юск, мені рушнички для ніг потрібні, такі невеличкі. І там зараз знижка йде, така ціна приваблива досі. І думаю, поїхати, а потім, куди ж ти, Таня, поїдеш, якщо ото так? І оце зібралась, вийшла, на вулиці вже зі стріх капає, тепленько, хоча зранку мінус 10 було. Ось такі справи. І ще мені треба, от сьогодні я планувала поїхати і в Юск, і в великий епіцентр, тому що, ну, дещо вже потрібно купувати. Заплановані такі покупки, але вже не поїхала, завтра поїду. Отак. Зараз зайду в наш невеличкий епіцентр, може тут мені потрібно рідке мило для рук. Ось, отак, мої дорогенькі. Ну нічого, життя продовжується, все добре. А, зі стріх вже капає. І вчора зі знайомою теж казали, ой, такі відчуття, коли ти йдеш по снігу, як наче в дитинстві. У нас в дитинстві була така зима. От. Щоб не казали, лютий, лагідний. Він показав свої зуби, але ненадовго. Зранку знов так співали пташки, як весна рання. Зараз подивимось. О, акції гель для душу. Але мені це не потрібно, рідке мило. Рідке мило. Де воно? А. Дав 168 гривень. Ні. Я хотіла взяти шик, рідке мило. Але тут його чогось я не бачу.
Ні, треба буде їхати у великий епіцентр і там дивитись. Добре, йдемо далі тоді. Мабуть, завтра таки і треба буде поїхати в великий епіцентр. Там на даху такі бурульки, і люди зараз йдуть, одна впала, то так злякалися. Обережно треба бути. Ось такі бурульки, ого. І поруч люди ходять. Зараз вирішила піти на базар, то думаю, буду краще йти по дорозі, аніж під тими бурульками ото там. Дівчата, сьогодні не мій день, хотіла якісь там щось взяти, нічого немає, слизько. Ну, нічого, хай це буде найстрашніше в моєму житті. Нічого. І таке враження людей десь чую, але я їх не бачу. Я хотіла редьку купити на салатик, знаєте, отак на тертушки потерла. Трішки підсолила, олійки додала, але щось, нічого, наступного разу. Слизько дуже, то вирішила йти там, де є сніг, дивлюсь, люди теж так ходять. Ну, а що ти будеш робити, якщо там не станеш, де пішохідний, ну, там, де люди ходять, тротуар. На дорогах машини. Ну, то й так ідеш. Маруся, раз, два, три, калина. Зараз чоловік грає. Це, до речі, моя мама любила цю пісню. Маруся, раз, два, три, калина, чорнява я дівчина. Ой, слизько. Обережно, ледь не впала. Таня музику слухає, бачите, як тут капець. Оу. А тільки сонечко вийшло, вже і пташки співають. А я, мабуть, зараз зайду в простор. От. Подивлюсь тут це мило. Дивлюся, дивлюся. Ні. Таке не хочу, мені рідке потрібне мило. Вони ще є. Палмолі. Може, палмолі взяти. Опс. 109 гривень. Наче непогано.
Подивимось, подумаємо. 109 гривень, 500 мілілітрів. Ні, я ще подивлюсь, може дешевше буде. І таке саме за якістю. Знайшла, ой, дуже-дуже низько, 87 гривень. Зараз візьму ближче. Там якийсь падати хоче, не падай. Ну, впадеш, то вже. О, тут 900 грамів. Шик такий, як я хотіла. І дешевше, от 87 гривень. Ось такий я і хотіла, то, мабуть, я і візьму. Тут є оливка і є... Зараз, зачекайте. Ой-ой-ой. І є бавовна. Ну, добре, для інформації отримала, що в просторі, якщо що, то можна купити. О, всякі такі штучки для кухні. Але головне, дівчата, коли ви бачите такий відділ, не зупинятися. Все, іду на вихід. О, а тут же і асфальт видно, не так слизько. Воно, бачите, на сонечки вже і підтаяло. Зараз ще зайду в сільпо. Так, десь тут я бачила. О, оце таке я шукала, дівчата, одразу побачила 85 гривень, коштує 49 копійок з медом, тому що коли на вулиці прохолодно, то от мед, що тут мед? Молоко і мед. Оце до вподоби. Влітку так, олива мені подобається, то я візьму. Ну і добре. А чому саме я купую таке мило? Тому що мені воно до вподоби. Я таки вже колись брала, купувала, і мені якість цього мила дуже подобається. От. Тому і не всім вони його продають, до речі, щоб ви розуміли. Але тут вага 460, 43 гривні коштує. І в мене вже таке було. А я візьму оце з медом за 85. От і все. І добре.
Я зараз прийшла, мені цікаво, в яку ціну буряк. Пам'ятаєте, я вам казала, я дві штуки купила за 14 гривень, а тут такий варений є 69, ну, 70 гривень, дівчата. То купити, зварити. Ну, може, це як смачніше. І, до речі, мені написали, що в духовці краще запікати і фольгу, і часник додати. А це взагалі скільки його тут? До речі, яка вага? Пів кіло, 92 гривні, 99, 93 гривні. Ото так. І в духовці запікати, і буде смачно. Боже, ну дві штуки я купила за 14 або дві штуки за ну, майже 70 гривень. Дівчата, на цьому можна робити бізнес. <laughs> Отак. Я зараз хочу піднятися в Інтертоп для того, щоб подивитися якісь черевички під той костюм чорний, що я купила. Не знаю, як чи підійдуть ці, як його, кросівки. Ну, підійдуть, але, може, треба буде одіти костюм, прийти та поміряти. Ну, тут зараз ще поки що таке взуття, знаєте, як ну, на сьогодення. А те, яке я планую, то ще немає. І, до речі, можуть незабаром бути знижки на якісь зимове взуття. Наприклад, ну, на деякі є. На деякі є. Там яку ціну? Зараз я вам покажу. До речі. І вони легенькі, і непогані. Ні, Таня, ти дивись те, що тобі треба, а не те, що і непогане. Бо оце все, що та непогане, не накопися. І знов, коли такі моменти непогане, дівчата, треба виходити з магазину. Так, я жартую. А що, дорогенькі, будемо робити? Жартувати. І їхати далі.
Ой, дівчата, я не знаю, як хто виходить з ситуації, коли на вулиці така погода і заходиш в хату і там понаносив <laughs> всілякого. То я беру так, протираю і зранку набираю ведро води з миючим засобом. Отак впродовж дня воно тут стоїть, а ввечері вже виливаю, тому що як тільки зайшов туди-сюди і вже після снігу, ви зрозуміли. А я зараз хочу перекусити. І дістала салат, той, що я робила нещодавно. І знаєте, що хочу сказати? Мені дуже подобається поєднання. Я вам казала, тут буряк, м'який сир, але ж він вже постояв трішки, зелень. Що ще? І насіння льону. І коли я його тільки зробила, і десь чайна ложка тут була насіння льону, обережно, як то кажуть, між зубами треба бути. Ну, кажу, як є, ну а що ти поробиш? Але наскільки поєднання солодкий буряк, зелень, солоний сир і насіння льону, то наїдаєшся цим салатом просто неймовірно. І зберігаю скло. Зараз взяла тарілочку, покладу, скільки я хочу, і буду їсти. Але я не про це, що я буду їсти. Я хотіла вам сказати, що от на другий день насіння льону вони вже не так відчуваються. Ну, мабуть, або там набухають, або ще щось розмокають якось. І взагалі можна, знаєте, як зробити? Просто перемолоти і сипати. Тоді не буде відчуватися, але користь від цього насіння ви і без мене чудово знаєте. Зараз хочу згадати цей аромат цього мила. Колись у мене він був, але вже не пам'ятаю. Медом? Ні, не пахне медом. Такий свіжий, ніжний, приємний аромат. Буду переливати зараз його. Така в мене склянка, це в ванній кімнаті в мене стоїть. Сюди принесла, щоб тут переливати, тут зручніше.
І за кольором, бачите? Ну, за кольором так, як молочко і мед. Ось так і добре. На завершення сьогоднішнього відео хочу подякувати кожному з вас за ваше розуміння, за вашу підтримку. Я стосовно минулого відео, і це те, що дає тобі мотивацію, наснагу, щось робити, продовжувати. Ми всі люди однакові. У нас є свої якісь моменти, є якісь емоції, будь-що. Але коли з тобою поруч справжні люди, мої дорогенькі, я вам дуже за це вдячна. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар. Мені дуже цікаво спілкуватися з вами в коментарях, тому що коли йде діалог, а не просто монолог, і ти відчуваєш настрій, ти відчуваєш людину. Я це дуже ціную, кажу відверто, як є. Дякую вам велике. І головне, бережіть себе, все буде добре, обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!